Сьогодні з Лізухою вирішили пройтись на поле. <laughs> Трошки екіпірувалися. Дось, тобі не холодно? Вітерець у нас смачно.
Не смачно.
Пирожок з капустою хватило. В общем, пройдемося, подивимося на пшеничку. Йти нам далеченько, кілометрів чотири-п'ять. Напряму отак. До просіку. Підемо понад посадкою, а там далі полем. Що там, порядок тут? В смысле, отак треба показувати.
Ну, так.
<laughs> Бо ти щось таке сердечко якесь питалося.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Оце сердечко, а воно... Окей.
Окей. Дивись, скільки зайців бігало. Ти бачиш? Ось стрибав так добряче. Зараз подивимося, може якогось зайця ще побачимо.
Ось я зайчика намалювала.
Бо ходили першого січня на, на луки, я так відео і не викидав, то одну козульку побачили і капець.
І не скинули.
Це як діло?
Так.
Не змерзло? Ми то ще й небагато пройшли. Ну, вже за селом. Трішки протопали. Живності ще не бачили, тільки самі сліди. Кстати, йдемо по пшениці на тридцять п'яте міжряддя посіяно.
Так я пройшла.
Та й що? Якраз видно, в якому вона стані. Що, пройдемося по тій траві, подивимося, заєць вискоче, не вискоче. Пішли. А ну, може де трусок вискоче. Бо сліди є. Обгризла. Та й так. Нема?
І що, це ніякий не вискоче.
Так давай кричати.
<laughs> Та це ж бач, трошки лякаю. Бачиш, є сліди.
Та ось
Ходили. Ось даже спали, чи що вони. Нема. Десь та не тут. А може заліг. Пішли далі. Прозівали зайця. Побіга там сіряк.
він побіг.
Успів, не спів, не знаю. Нічого, зараз ми підемо туди, подивимося.
Вон дивіться, скільки оленів.
Олені, да?
Вон.
Да, да, диви. Видно? Ага, ми за вітром і вони полякалися. І тікають. Не знаю, видно, не видно.
Отам внизу.
Так що Лізуха недаром пройшлись. Погано, що за вітром оце. Ну та хай, ми зараз відти зайдемо. Ми вже знаємо, де вони. Ми відти зайдемо, обійдемо на свою лодку, а потім їх відти поганяємо. Хіба що вони перебіжать зараз. Подивимося. І лисиця побігла. Та тут живності йоханий бабай. Тут живності хватає. Покопали ось. А це козулі були. Це козулі. І рили, і може і лежали.
І копали, і какали, і пісали.
А ось лежбище було. Ось лежали козульки, бач?
Угу. То, мабуть, ми ось зігнали їх. Ну нічого, потерплять.
Ага.
Ми ж хотіли їх побачити.
Ти знаєш, доцюха, отут ще хтось може сидіти.
Така кого, ну, ну, козулі, лисиця.
Це ж бачиш, ми за вітром пішли. Ні, ну, може навіть ще зайці сидять. Зараз тут перейдемо. Вон уже наші участки там. Від села ми трошки відійшли. Кілометрів десь два. Зараз будемо дивитися, чи вони через лісосмугу перейшли, чи ні. Перейшли, ні? Ніде не побігли. Не видно? Вон у нас на сусіднє село машинка поїхала.
Так я провалилась.
Що таке десь намело? А тут не так і багато, не придурюйся.
Так.
Нема, не вискочили. Значить, вони там в лісосмугі, ми назад вертатимемося, то ми їх нашугаємо. Бігтимуть вони по-любою туди в очерет, значить там відти треба зайти. Опа, диви, заєць. Ех, пішов як. Стой, косой. Ей, який пруткий.
Стой!
Та тихо, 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 не злякай. Саме вже йдемо по кернеловській пшеничці. Та, що міленько була посіяна. Такий у неї вид. Копати не буду, бо руки померзли, вже копатиму на свої. Лізуха, ти хоч довольна чи ні? <laughs> Ну, хоч зайця побачила, та козуль та лисака. Вже не даром. Лізуха вже почала нити, що в неї щось болить. Це на тебе щось не похоже, старієш. Дось. <laughs> Чуєш? Старієш.
Я не хочу бути бабушкою.
Ну, хоч не хоч. Так, ми вже дійшли, дивися, до нашого чекпоінта.
Та що?
Хтось тут надзюрбенив, хтось його перехилив, хтось чухався, видать, об нього. Це у нас тут була соя. По планах соняшник. Ідемо далі, далі у нас пшеничка і ячмінь.
Я туди не дойду.
Як це ти не дойдеш? Дойдеш?
Я.
Дойдеш. Дивися, ти в перчатках, а в мене руки голі. Тобі взагалі гріх жалуватись. Перепілки лазили. А потім хтось їх налякав, і вони пур-пур і полетіли. Бач, сліди закончились. Оп.
Ось я була.
Обвела слід. Пішли далі. Бачиш, який в мене косяк?
Так,
Чи... Ти побачила? Що дискував, дискував, потім відео як знімав, назад відхилився і он обійшов непродисковане. Що ти таке малюєш?
молодці. О, бачиш?
Ото я? Красивий.
Художник рисував.
Дійшли ми таке до пшениці з ячмінем. По цю сторону ось ячмінь.
А це твій домик.
Стою на межі. По праву сторону ячмінь, по ліву пшениця.
Папуль,
Да, я чую досі.
а це твій дом, ти тут живеш і
Я поняв, доцюшка. Ну і показуємо, що тут у нас. Як себе ячмінь чухає. Оце такий ячмінь. Виживе він чи не виживе.
також можеш.
Оце така пшениця. Вона ще хуже. І буде видно, чи будемо ми з врожаєм, чи ні. Ну що, дось, пішли козуль лякати.
Оце ти...
Подивилися, що воно стоїть, воно, воно ніяке, воно вже відморожене.
Да, ти тут живеш.
Ще не рветься.
Ти отут живеш.
Де, тут?
Отут, отут, отут дому.
Отам, я поняв, хорошо. То вам і сніг, вимило його весь. Посадок вокруг нема. Вимітає, то й врожаї будуть такі.
Папа,
Я не знаю, хто то.
папа.
Пішов глянути, там якась куча. Там сіріє. Думав, що воно таке. Подивлюсь, а воно фігня якась, як не бур'ян стерчить. А лізуха вона сталася. Зараз підемо. Батька хрещена ділянка. І понад нею підемо, щоб вітер у нас відсіль сюди дме. І підемо, щоб козуль не полякати, вони отам в посадці повинні сидіти. Ми їх бачили. Подивимося. Може ще познімаю вам козуль. А, то, то бур'ян. Я думав, щось таке, таке, етаке, може лантух хто загубив. Або пісець якийсь сидить. А, пісець. <laughs> Лізуха, пішли! Зайду вам покажу ще падалицю. Та, що в мене падалиця ячменя осталася. Може, зараз відос прикріплю, де я її знімав крайній раз. Отут у куткові. Правому верхньому. Ну так, вроді є сніг, це я по кернеловській пшениці йду. Вроді є, вроді нема. Що, дось? Лізуха мене доганя, догнати не може. Ти йдеш?
Вони втекли.
Оце вам подали це ячменю. Ні, козулі не втекли досі. А ну розгорни мені оцей кущик. Та ось оцей. Ось оцей кущик, кажу.
Вони
А і хоч би що. Ці падалиці.
хоч би не.
Ось така падалиця. Ну? Какашульки зато є. Розкидали тут трошки гною. Тоже прикріплю отут відос.
А тут же були.
Так що таке. Подивимося, як воно буде. Та що буде? Ростиме вона, нікуди не дінеться. Майже дійшли вже до лісосмуги. Трошки підмерзли. Слава Богу, в потилицю.
О,
Лізуха, що ти підморилась?
ну, оце йде, що вони хочуть до
Оце ж зараз вітер в лице. Зараз зробимо в лісосмузі невеличкий привал, перекур. І підемо тут за лісосмугою. Це отак далі туди. Отам десь були козулі. Не знаю. Зайдемо, мабуть, з цієї сторони, щоб дуже вони нас не бачили. І попробуємо їх зохотити. В смислі сфотографувати. Відкриємо на них фотоохоту. А? Лисак? Та похоже лисак, да. Вийшли ми з лісосмуги. Дивимося, а тут нема нікого. Мені кажеться, що вони... Оце ось бугрик. Це бугрик. І вони за бугриком там. Пішли. Виходимо сюди і будемо йти. Тому що вони якщо тікатимуть, то в ту сторону. Тут у них лежбища ніде нема. Ну від сили хіба бігтимуть сюди. Сюди. Ну то ми потім перебіжимо через лісосмугу. А так вони бігтимуть в основному сюди. Вони туди на закинуте село бігтимуть. У них там лежбище.
Дальше є.
Що, полякать?
Ну, надо, а що?
Вони самі полякались.
Вони,
Ти жопи такі класні, <laughs> я не можу.
вони далі є, бачиш? Ну, вона ж не під село.
Ух ти.
Вон під село, бачиш, тебе троє чи ще.
Ось видно, що вони відсіль заходили. Видно копитця. Видно, що вони йшли сюди. Так. Значить, значить десь вони тут. Потихеньку, не спіши, Лізуха, бо ти щас їх сполохаєш. Так, що там дось не видно їх? Бо сліди вон там пішли. І ось. Ну це таке, як заєць відтіль йшов. Пішли далі. Ось тропа чиясь. Хтось сюди ходить. Ну ще не було, ще не бачили. Козуль, подивимося. Може побачимо.
Куда ж там
Йдемо потихеньку. Не знаю. Заєць. Заєць злякався. Зайця вже побачили. Так, може в мене виключитись телефон. Ну, получиться, не получиться, покажу. Ось козульки були. А це вони, кажись, і втекли ось сюди доць. І ми їх і не побачили. Бо дуже багато і в цю сторону бігли. Ти бачиш? Навірно, навірно, ми їх таке не...
Я я.
А мовчки. Ми поки дійшли, ото зайця побачили і все. Он заєць побіг. Ну, кожну, не кожну, ну, видать, прозівали. Оце більше всього вони отут і вискочили. Ну давай пройдемося, подивимося ще. Бо ми пішли по ту сторону лісосмуги, там без затишок був, а тут по вітрюгану йдемо. Не сонце, і ще й вітер в морду. Ось у них ще якась було. Тусовка якась була. Видать, зайці тут гужбанята. П'ятачок. Ну нічого, ми підемо далі. Ну да, гарцювали тут. Підемо далі. А, побіг. Та то один той самий тікав від нас.
А ті більше всього вже отам. В общем, походу не судьба нам з тими оленями, козулями, зайцями. Будемо переходити на ту сторону, бо вже закаліли тут проти вітру йти.
А вони козуль немає.
А прикинь, а прикинь, ми це перейдемо, а вони, а вони перебіжать на ту сторону.
Що ми можемо на ту сторону.
Ось тут вони, тут вони й паслись. Оце. А от, а тут хорошо, на сонечку, тут класно. Просто суперово. Пшеничку хряцали. Ото вони туди й дременули, там, де ми бачили досі. Ось вони лежали, їли. Ну вже все. Якби ми отам не кричали, то може б щось і побачили, а так. Ну нічого, пішли ми далі. Такі з нас фотоохотники. Все від нас потікало, вся дичина.
Ну, ми ще хочемо перевірити.
<laughs> Да, Лізуха ось горить желанням ще сюди в кущі зайти. Зайці шороху наводили.
Скажемо так, що їх було багато.
Та да, прилично.
Ну і зайців багатенько. Пішли.
Чи ми з Лізухою що полювали, а дід з бабулькою на нижньому хуторі оленів полювали. Ті прийшли їсти падалицю ячменю і попали в об'єктив.
Трошки з Лізухою нагулялися. Вже майже дома. Що ти окаєш, придурюєшся? Каже, бабкою не хочу бути старою, а вже старієш, вже окаєш. Далеко ходим. Щось, щось тобі не нравиться.
Мені вісім років. Мені вісім років, а тобі вже тридцять чотири.
А, старий пердун. <laughs> Так, зайців нема.
А мені вісім років.
Бо нам сьогодні на зайців везе. Один отут вискочив, побіг на село. Хай біжить.
Зараз розписую.
Розписуй. Топай.
Прощай.
Чого? Іди, не бійся. Ну репне то репне. Іди. Льод? Іди.
Зараз гляну який. Да, цей же, да.
Трошки погуляли.
І відпочинок.
Та й, та й хвата.
Да, чорний льот.
Чорний льод. Я поняв. Тут він ось не.
І білий.
Тут не один він чорний льод.
Білий. Білий льот. Ні-ні-ні, туди не надо.
Живності повно, но ми все розлякали.
І сюди, і туди. За сьогоднішній.
Вже практично вдома.
А тут льот.
І ось ми на ісходній. Всі, хто був з нами, спасибо. Лайкаємо, коментуємо, підписуємося. <laughs> Кому понравилось, кому не понравилось. Лізуха, чого така грустна? А нам туди. Вон уже криша ангара видно. Махай пока. <laughs> <laughs> Хтось потух. <laughs> Де та лізуха, що колись за мною бігала і бігала поперед мене? Старієш, їй Богу. Пішли. Вийшов з двору, дивлюся, а в мене ячміневі трошки вафлі приходять. Не знаю, виживе він, не виживе. Ну весь жовтий стоїть. А ну пишіть, коментуйте. Виживе він чи не виживе?
Що вижила?
О, Лізуха, не знаю, щось мені кажеться, що можемо ми попасти на пересів. Отут під сніжком може й виживе. А отут ось де на бугриках, той хто зна. Та диви, як йому попало, люлей. Ти бач? Під низом то ще, ще он зеленіє. Яке воно буде. А це вам і озимий ячмінь.
Я так популярна.
Год на год не приходиться.
Я так популярна.
Як не весною змерзне, так, так зимою.
Папа, подивися, як ти йдеш, а подивися, як я йду.
А лізухи пофіг. <laughs> Лізухи якби, якби що. Хоч би що.
Не ламай мої
Якби хорошо. Будемо надіятись на лучше, а там буде як буде.